Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про цікавий законопроєкт, який передбачає 340 тисяч гривень штраф за порушення комендантської години. В Верховну Раду внесли законопроєкт, який передбачає доповнення Кодексу України про адміністративні правопорушення новою статтею 210 прим. 2. Частина перша передбачає порушення комендантської години, тобто заборони перебування у певний період доби на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень, що тягне за собою накладення штрафу на громадян від 8500 до 17 тисяч гривень. Також за повторне порушення комендантської години протягом року тягне за собою накладення штрафу на громадян від 17 тисяч до 34 тисяч гривень. Частина 3 передбачає порушення суб'єктом господарювання, встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану, тягне за собою накладення штрафу на керівника суб'єкта господарювання, фізичну особу підприємця від 51 до 102 тисяч гривень. Дії, передбачені частиною 3 цієї статті, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню, за таке саме порушення, тягнуть за собою накладення штрафу на керівника суб'єкта господарювання, фізичну особу підприємця від 170 тисяч до 340 тисяч гривень. Також з цими змінами до статті 262 КУАП передбачається надати право органам поліції провадити адміністративне затримання щодо порушників комендантської години. Окрім того, передбачається внесення змін до закону про правовий режим воєнного стану щодо наділення військових адміністрацій повноваженнями із встановленням на відповідній території режиму роботи суб'єктів господарювання. Напиши в коментарях, чи потрібен цей законопроєкт та яка твоя думка. Підписуйся та будь в курсі своїх прав.